Я також сподіваюся, що ми зможемо розширити нашу ділову співпрацю. Україна має величезний потенціал. Ми плануємо розкрити його і створити сприятливий клімат для інвестицій, бізнесу, і ми маємо як пріоритет подолати корупцію. Бізнес повинен бути впевнений у безпеці своїх інвестицій. На нещодавній зустрічі з бізнесом я обіцяв, що перших серйозних інвесторів я особисто за руку проведу через усі бар'єри, які ще, можливо, залишаються. І не тільки для того, щоб полегшити їм шлях, а для того, щоб їх очима ще раз побачити все те, що має бути прибране, все те, що заважає розвитку національної економіки. Перезавантаження судової системи, податкова реформа, розумна регуляція, реформа митниці – це ті кроки, які створять Україні передбачуваний і сталий розвиток, які забезпечать зрозумілі правила гри в Україні. Тому сьогодні я закликаю інвестувати в Україну. Якщо ви побачите рівень інвестицій Сполучених Штатів Америки, я маю на увазі бізнес, ми побачимо, що у нас є величезний потенціал для збільшення в рази інвестицій в українську економіку. Але нам для цього потрібно виконати ряд наших завдань внутрішніх, домашніх завдань, які створять належний і якісний бізнес-клімат. Я завершу свій виступ словами ще одного американського президента, який вважається батьком американської нації, Джорджа Вашингтона. Якщо у нас і були невідомі ворогу таємні ресурси, то вони полягали у непохитній рішучості наших громадян, усвідомленні правоти нашої справи і впевненості, що Бог нас не полишить. У нас є ці таємні ресурси, і тому я впевнений, Україна відбудеться як держава, що займе гідне місце в глобальному економіці, в сім'ї країн, відданих цінностям демократії. І глибоко вірю у те, що Господь Бог нас на цьому шляху підтримує і не залишить. Дякую за вашу увагу.
Satisfied thus far, and do you think that uh, things will go on the right path and what your objectives are and what the U S objectives are at this point?
Ми, ми відчуваємо підтримку. Ці всі зустрічі були дуже конкретними. З точки зору тих реформ і порядку денного, які потрібно проводити, я про них сказав у своєму виступі, і мова йде про судову реформу, боротьбу з корупцією, енергонезалежність нашої країни, підтримку, інституційну підтримку українського війська, що є надзвичайно важливим продовження децентралізації. Тобто порядок денний є дуже насиченим. Я можу зробити один висновок. Сполучені Штати Америки і далі підтримують Україну як в зовнішніх викликах, так і в підтримці внутрішніх процесів реформ. Це означає тільки єдине. Ми будемо робити зміни, будемо робити реформи і відчувати далі підтримку Сполучених Штатів України, Америки.
По відношенню до України. Це надихає, оскільки в особливо важкі хвилини нам потрібна підтримка, і ми її відчуваємо і бачимо. Тому я задоволений тим ходом перемовин і зустрічей, які я вже встиг провести.
Чи є хтось ще? Прошу. Тут є одна. Yes, go ahead. And then, прошу, there's a microphone.
Uh,
No, прошу, я вибачаюсь.
uh, being that this is an election year in the United States, basically remained the same with a change of administration, being whoever the Republican.
І друге, це прийняти такий закон, який існує в Сполучених Штатах, який називається Lincoln Act, який дозволяє установи чи службовця державного, якщо він вважає, що є якісь користь отримувати до десяти відсотків тій людині. Дякую.
А, дві цікаві ідеї, які заслуговують на увагу.
I will ask two very quick, and, and they'll have to be together, and then the Prime Minister, and that's going to be the last, because we.
Problem. Uh, I think this is just how it should be discussed. But we have one big potential that I don't think you look upon that. Is that political possible within the nearest future? Thank you.
Okay, I get to there. Надя, прошу.
Дякую.
Do you think that you can build enough critical mass in Ukraine uh, for you to succeed? Because we have seen that some frustrated. And so uh, perhaps with your leadership,